Друзі, всім привіт! Мене постійно цікавить квітотерапія. Вивчаю квітники, вивчаю гарні квіти, гарні рослини, здобуваю досвід для удосконалення своїх клумб і показую вам, як це можна зробити. З вами справжні моменти життя. Зараз я знайшла ще одну таку гарну територію і хочу вам її показати. Можливо, комусь знадобиться це на практиці, як зробити вдома клумбу. І йдемо вперед. Це такий житловий комплекс. Я в Кракові, в Польщі. Багато бачу тут гарних є квітників і намагаюся ці квітники вам показати, самі побачити, тому що я сказала, що це також свого роду є терапія. Чуєте, як співають квіти, пташки? І ось виходиш із цього комплексу, що тут знаходиться, і йдеш ось такою доріжкою, це до зупинки йти, тут трамвайна зупинка, йти до зупинки. Отак туї смарагда. Мої улюблені, подивіться, які вони красуні. Пустили зараз нову хвою, бачите, ось оця зелененька така. По два боки. Там туя Брабант, а тут туя смарагд. І ось така гарна хвоя на ній, на цій туї. Така краса. Починаємо, вийшли з тих будинків, ось просто йти до зупинки. Ось на кутку будинку плющ плететься гарно. І хочу показати, починаючи ось акація квітне, так гарно сонечко пробивається. Я сьогодні зранку вже попрацювала, вже навіть одне політичне відео одне записала, хоч собі вже мільйон разів говорила, що в політику лізти не буду. І вийшла зайнятися, чоловік на роботі, а я зайшла собі таке хобі – квітотерапія. І йдемо з вами. Ну, пташки тут співають, як гарно. Дивимося, гляньте, який хвойник. Які чудове, подивіться на ці листки. Я зараз дуже прославляю хвойні рослини. Чому я їх прославляю? Ви ж розумієте, що якщо вдома насадити отак багато, це ж цілий рік буде гарно. Просто ось бачимо газонна травичка трішечки і туї. Хто хоче, перед туями можна посадити якісь квіти. І зараз ось бачу, І ще отака туя. Ну просто як квіти, туя смарагд, туди-туди зелена. Трамвай, вибачте, трішечки шумить, он поїхав. І тут ось така туйка. Що я там побачила? Я навіть побачила там якусь бесідку. Дивіться. Ммм, як тут гарно. Я ще й сюди ось зайду. Неочікувано так. Ось тут так все заплетено. Ось місце для відпочинку. Тобто, хто живе в цих будинках, вони можуть сюди зайти, відпочивати. Стоїть стіл. І що я вам хочу показати іще? Неочікувано, неочікувано, дуже неочікувано. Дивіться, стоїть мангал. І нікому він не потрібен, ніхто його не краде. Він просто стоїть для людей, які можуть ним скористатися, прийти ось сюди відпочити, скористатися мангалом. Як це здорово, як це все продумано для людей. Так, літак по мирному небу летить. Співають пташечки, не дивлячись на те, що літак летить, він їм заважає. Вони тут дуже-дуже співучі. І йдемо далі. Далі ось до зупинки, там зупинка, де я вам показала, трамвай поїхав. І бачимо ось отут посаджені знову такі туї. Тут за будинками, я так розумію, майданчик для автомобілів. Той бік, де трамваї їздять, заплетений також живопліт такий із туї смарагда. Далі також ми бачимо іншого виду туї, ялинки. Хвойні рослини, друзі, це просто супер. Кизильник, який я колись не розуміла, що це таке, я зрозуміла, тому що тут його дуже багато, дуже багато. Зараз він відквітає і скоро піде дуже багато ягідок червоненьких по кизильнику. І знову ось така гарненька ялинка із такою гарною хвоєю. Ось я бачу клумбу. От цю клумбу давайте і розберемо по частинам. Я відійду далі, щоб вам здалеку показати, що то за клумба. Ось отак вона зроблена. Ну, я скажу, яка її форма, формула краплі. Ось звідси починається ось отак. І далі, я так розумію, зараз я подивлюся, бо я її ще не бачила. Далі також ми бачимо, йдуть туйки, сосни, ялинки, але як, яка почнемо із того, яка форма, так? Ось отак воно зроблено.
Так, це формула краплі. Ось отак зроблено. Зараз я обійду навколо і почнемо детально розбирати саме оцю клумбу. Ось отут так вона зроблена. Іде собі. От по два боки ми йдемо. Рослини, все в рослинах. Зелений Краків, зелена Польща. Як же вони люблять тут, щоб було так зелено і гарно. Обійшла я навколо оцю ту, о, клумбу з цього боку. Зараз я повернуся, вам покажу, то показувала з того боку. Це воно та бесідочка, в якій можна відпочити. Ось далі отака дорожка тротуарна. І біля цієї доріжки у вигляді такої крапельки зроблена ця клумба. Що посаджено на цій клумбі? Ну, починається з кизильника. Кизильник. Далі росте отака висока туя із серії Gold, тому що ми бачимо, що на ній є така жовта хвоя на кінцях. Як правило, це серії Gold. Будь-які назви можуть бути. Я рослини не продаю, я рослини собі тільки купую, але я вже навчилася, що як я щось хочу ось таким жовтуватим, то то будь-що шукаєш, чи то ялівці, чи то ялинки, чи барбариси там, то Gold, якщо отак будуть жовті листочки. Далі йдемо. Їх величність ялівець, я тільки так їх називаю, бо вони просто суперові. Ось далі бачимо, росте ялівець. Берізка у вигляді парасольки. Отака берізка. Поруч біля берізки знаходяться барбариси. Барбариси. Бачу, ось отут карликовий барбарис знаходиться, а далі туди середньорослі барбариси. Ось такі гарні, гарні барбариси тут знаходяться. Далі ми бачимо також туя іншого виду по цей бік від берізки. Також далі відходжу для того, щоб вам її показати, ось оцю туйку. Вона ось така. По цей бік же ми бачимо заплетено отакий заборчик саме такою рослинкою гарною також, яка плететься.
Так, і ось ми побачили іще туї таких видів, а навколо все підбивка така йде кизильником. Цей кизильник всю зиму буде стояти зелений і червоні ягоди на ньому. І бачимо, тут туйки такого виду ростуть. Далі йдемо, що ми тут бачимо? Бачимо знову барбарис з цього боку і бачимо вейгелу. Вейгела, зараз вейгели дуже квітують, так як і кизильники, так само квітують вейгели. Але ви ж повинні розуміти, коли вейгела переквітує і кизильник, то е, вейге будуть прикрашати саме ось ці хвойні, цю клумбу і барбариси, тому що барбарис буде довго триматися, буде змінювати свій колір, будуть більш кольорові навіть листочки на ньому з'являтися. І ось кизильник, бджілки тут літають, мед збирають. Пташки співають, бджілки мед збирають. І для мене квітотерапія. І розумію, що не тільки я отримую насолоду, так, а і показую вам, чим я насолоджуюся. І щоб зрозуміти також, як же можна іще клумби. Це доросла така клумба вже. Зараз бачимо, тут така туя висока-висока, а біля неї ялівець ось іде отак. І тут пішли по цей бік крапельки, клумби, крапельки. Пішли саме рости по той бік кизильник, по цей бік підбивка іде ялівцями. І ось оцяка дорослі уже рослини. Ой, яка ж це краса. Отак живуть люди і насолоджуються постійно цією красою. Іду, проходжу далі. Знову бачимо такий точно, як з того боку ялівець, точно так з цього боку ялівець. Просто далеко я не можу тут відійти вам показати. Ну і тут якась виросла, ну така, мабуть, спеціального виду рослина, я й не знаю, листочки такі, як вона називається, ця рослина, не можу вам сказати. Спочатку думала акація, але бачу, що ось вона вже відквітувала. Можливо, це, е, навіть не знаю, ягідки. Я думаю, що тут червоненькі ягідки будуть на ній.
На цій рослині. Барбариси. О, до речі, хочу сказати, що тут іще ось із серії Green це барбарис, чи ні, чи це така одна гілочка. І це одна гілочка, бо вона там тінь і така зелена. На сонці барбариси більш яскраві, вони тіні виносливі, в тіні також ростуть дуже гарно, можете саджати в тіні, не боятися. Буде вам саме ось така краса. Це ось іншого сорту бачимо барбарис із такими розписними листочками. Ось це карликові барбариси тут ідуть. Двох видів. Тут карликовий, там карликові барбариси. Як правило, ну, карликові вони не ростуть високі, а це середньорослі. І саме такі у них гарні-гарні листочки. І також ось ми бачимо такого кольору барбарис. І по цей бік ми бачимо також ялівець. І знову я прийшла. Пташки хочуть більше розказувати, ніж я. Ось отакі клумби, любі мої підписники і глядачі, я знаходжу для вас. Правда, гарні клумби? Пишіть у відгуках, як вам сподобалися і подобаються ті клумби, що я знаходжу і показую вам. І зараз я із цієї території вже буду йти на вихід і скажу вам всім, я вам дуже дякую за увагу. Отримуйте разом зі мною терапію від таких чудових рослин. Бажаю вам щастя. До побачення!